Дівчата, нарешті дочекалися ми свого жіночого свята.
Нарешті.
За це треба випити.
Ага, угу.
Ану, понюхай.
Нормально.
Нормально.
Та конспірація. Давайте ще. Ну що, за нас, за нас.
За наше свято.
А що це ви робите без нас? Без нас?
А що?
А що це за торжество таке, а?
Маємо право. У нас сьогодні жіночий день.
Якого права? Ото тобі.
Угу.
І ми святкуємо.
А нам?
А нам?
А де ваші подарунки? А?
О, а що ж їм подарував?
А що ж вони подарують нам?
Де?
О, пісню!
А ну давай. Та розверни.
Дорога моя дружино, чом ти мене лаєш, що я горю до гуляння, а ти не палаєш? Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Чом нема моя дружина, я прийду п'яненький, а дівчата мені кажуть, що я молоденький. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Чом бурчиш, моя дружино, що я свічку маю, і горілочку міцненьку пивом запиваю. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Чом товчеш мене, дружино, я Колоду в груди, і за те, що вже було, і за те, що буде, була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Дорогі наші дружини, ми вас теж кохаєм, де ми були цілу нічку, до хати вертаєм. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Оце привітання, Боже, для нас.
Та це ж не тільки для вас привітання, це для всіх жінок нашої неньки України.
Зі святом!
Зі святом вас!